Лист двадцять третій. Мій любий Шашеню. Через цю дівчину і її мерзенну родину підопічний що не день то більше знайомиться з усе новими християнами, серед них із дуже розумними. Ми довго ще не зможемо вибити з його життя духовність. Ну що ж, у такому разі треба покалічити її. Ти, звичайно, тренуючись, обертався ангелом світла. Тепер настав час зробити це перед ворогом. Принади світу і хтивість не допомогли нам. Нічого страшного. Є ще третя сила, і якщо з її допомогою ми зуміємо досягти успіху, то цей успіх буде найславніший з усіх можливих. Псевдосвятий, фарисей, інквізитор або чародій є в пеклі більшим посміховиськом, ніж простий тиран чи розпусник. Дивлячись на нових друзів твого підопічного, я дедалі більше переконуюсь, що найкраща мішень для нападу – це межа між теологією і політикою. Деякі з його нових друзів дуже цікавляться суспільним значенням їхньої релігії. Це небажана для нас ситуація, але її можна повернути на нашу користь. Тобі відомо, що багато християнських письменників політичного напрямку вважають, ніби християнство на ранній стадії свого розвитку пішло хибним шляхом і відхилилося від учення засновника. В сучасних умовах ми знову можемо використати цю думку, щоб ще раз підживити концепцію історичного Ісуса, якого треба, мовляв, очистити від пізніх нашарувань і викривлень, а тоді протиставити її всій християнській традиції. Протягом життя останнього покоління ми побудували такого історичного Ісуса на ліберальних і гуманістичних засадах, позбавивши його божественності. Тепер ми створюємо нового історичного Ісуса на марксівських катастрофічно-революційних засадах. Переваги цих тлумачень Ісуса, а їх ми змінюємо через кожні тридцять років, численні й різноманітні. По-перше, всі вони спрямовують відданість людей на те, чого немає, бо кожен історичний Ісус не є історичним. Документи кажуть те, що кажуть, і не більше. Отож, створюючи на їхній основі образ нового історичного Ісуса, треба щоразу применшувати одне і перебільшувати друге, робити такі припущення, ми вчимо людей називати їх блискучими, за правдивість яких ніхто у повсякденному житті не ризикнув би піти в заставу навіть за десять шилінгів, але які достатні для того, щоб у друкованих виданнях з'явилися нові Наполеони, Шекспіри і Свіфти. По-друге, всі ці теорії ставлять свого історичного Ісуса на чільне місце у якомусь своєрідному вченні, яке він нібито пропагував. Він має бути великою людиною в сучасному значенні цього слова, яка притягує до себе відцентровані і неврівноважені контури думки. Отакий собі ексцентричний примхливець, що торгує універсальними ліками. Отже, ми відволікаємо свідомість людей від того, ким ворог є і що він робив. Спочатку ми робимо з нього просто вчителя, а відтак приховуємо відповідність між сутністю його вчення і сутністю вчень усіх інших моральних учителів. Не можна допустити, щоб люди завважили, що ворог посилає всіх великих моралістів не для того, щоб інформувати їх, а для того, щоб спонукати поновити первісні моральні засади, які ми повсякчас намагаємося приховати від них. Ми створили софістів, у відповідь він створив Сократа. Наша третя мета полягає в тому, щоб за допомогою цих теорій зруйнувати релігійне життя, справжню присутність ворога, яку люди відчувають під час молитви і причастя. Ми замінюємо вірогідною, невиразною і незграбною постаттю, замінюємо істотою, яка говорить якоюсь дивною мовою і яка вже давно померла. Молитися такому об'єктові неможливо. Замість Творця, якому поклоняються істоти, створені ним, перед вами постає спершу просто лідер в оточенні своїх прибічників, а далі видатна особистість, яку позитивно оцінює об'єктивний історик. По-четверте, будучи не історичною в зображенні Ісуса, така релігія фальшива щодо історії ще й в іншому сенсі. Жоден народ, за винятком окремих індивидів, не приходить до табору ворога завдяки вивченню біографії Ісуса як такої. Справді, повна біографія Ісуса приховувалася від людей. Перші християни повірили в нього завдяки простому історичному факту – Воскресіння і теологічному вченню – спасіння, на тлі відчуття гріха, яке вони вже мали. Причому гріха не проти якогось нового химерного закону, створеного великою людиною, а проти давнього, узвичайного всесвітнього морального закону, того закону, повагу до якого прищепили їхні матері. Євангелія з'явилися пізніше. Вони були написані не для того, щоб навернути людей до християнства, а щоб навчати тих, що вже стали християнами.
Отже, створення історичного Ісуса, хоч яким би небезпечним він був для нас у якомусь специфічному аспекті, треба завжди всіляко підтримувати. Що ж до загального зв'язку між християнством і політикою, то тут наше становище делікатніше. Звичайно, ми не можемо дозволити, щоб християнство впливало на політичне життя людей. Бо встановлення справедливого суспільства було б для нас катастрофою. З другого боку, ми хочемо, і то дуже, щоб люди розглядали християнство як засіб здебільшого для досягнення успіху, а якщо ні, то хай розглядають його як засіб для досягнення будь-чого, навіть соціальної справедливості. Бо ворога не можна використовувати для вигоди. Люди чи народи, які сподіваються відродити віру для того, щоб створити добропорядне суспільство, можуть з таким же успіхом сподіватися скоротити свій шлях до аптеки за допомогою зірок на небі. На щастя, людей у цій справі можна легко спантеличити. Ось навіть сьогодні я натрапив на твір, у якому його автор-християнин висуває свою власну версію християнства, кажучи, що лише така віра може пережити смерть давніх культур і народження нових цивілізацій. Ти помітив невеличку хибу? Вір цьому не тому, що воно правдиве, а з інших причин. Ось де хитрість. З прихильністю твій дядько Крутень.